17 вересня. Неділя. Христос без примусу поніс на собі провину світу. Перебуваючи у великій тривозі, Він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Луки 22:44. Ніхто не примушував Христа нести на собі провину грішного людства. Він добровільно погодився віддати своє життя заради спасіння світу. Вимоги Божого правління неправильно тлумачили через оманливі слова і вчинки сатани. Ось чому Отець і Син вирішили, що потрібний посередник. Усі небожителі зі жвавим інтересом спостерігали за життям Христа на землі, за кожним його кроком, від ясел до останньої жахливої сцени. Безгрішні світи стежили за результатом протистояння. Вони бачили, як Божий Син, їх улюблений повелитель, котрий зазнав надлюдських страждань, помирав на полі бою, аби спасти близький до загибелі світ. Сатана щосили напосідав на нього зі своїми спокусами. Він указував Ісусові на те, що гріх світу, такий образливий для Бога, це непосильне покарання. Тепер на нього ніколи більше не дивитимуться, як на чистого, святого і непорочного, як на єдинородного Сина Божого. Христос опинився в незвичному для себе становищі. До цього Він сам завжди заступався за інших. Тепер Він прагне, щоб хтось інший заступився за нього. Чи могла його людська природа витримати таке напруження? Чи будуть гріхи відступницького світу, починаючи зі злочину Адама і до кінця часу, покладені на нього? У хвилину найжорстокішої кризи, коли душа Спасителя розривалася від непосильного тягаря гріха, Архангел Гавриїл був посланий зміцнити його. Після того, як ангел підтримав його ослаблене тіло, Христос остаточно вирішив узяти гірку чашу і випити її до дна. Страждалець почув стогін грішного, близького до загибелі світу, і своїми закривавленими вустами промовив: «Якщо грішне людство має загинути, коли я не вип'ю цю чашу, то не моя, але твоя хай буде воля». На небі запанувала тиша. Арфи замовкли. Мешканці небес побачили свого Господа в оточенні легіонів сатанинських сил. Його людська природа обтяжена таємничим жахом. Зміцнений янголом, посланим із небес, Ісус у поті, крові і муках підвівся й утретє повернувся до своїх учнів.
Яким же він був засмученим, побачивши, що вони сплять у хвилину його найжорстокіших мук. Ангелів також засмутило таке видовище. Пророцтво наперед сповістило, що наш Господь топтатиме точило один, і нікого з людей не буде з ним. Який же неймовірний наш Спаситель! Адже ніхто не примушував Христа нести на собі провину грішного людства. Він добровільно погодився віддати своє життя заради спасіння світу, заради спасіння кожного із нас.